Сьогодні вперше замислився, як буде C X п'ять англійською. C X п'ять, напевно, багато машин вивчаю, як називається, а тут якось і не замислювався. Автомобіль мого партнера виручив, у мене зараз якраз їх нема, закінчились. Комплектація Preferred, дві тисячі двадцять другий рік, повнопривідна, з фронтальним пошкодженням була пригнана, якісно зроблена. Сьогодні про неї прикольненька тачечка, пристебніться, поїхали. Під капотом, як завжди, два і п'ять Skyactiv G, потужністю близько ста дев'яноста двох кінських сил чи ста дев'яноста чотирьох, щось таке. Автоматична трансмісія шестиступінчата і повний привід. сімдесят тисяч кілометрів пробігу, в двигуні олива по приїзду в Україну зараз замінена. Пошкодження, воно було фронтальне. Аукціон, здається, наче некрасивий, але ви щось приколитесь, нічого такого дивного тут нема. Правий лонжерон, як зазвичай це буває, на кінчику він рихтується і гнеться. Тут я сильно вам його щось не продемонструю. Але на СТО вже перевірити, я впевнений, що там має бути все добре. Мінявся новий бампер, нові дві фари, новий капот, передня панель, радіатори, підсилювач бампера, впускний колектор ще замінений. Багато хто його паяє, ремонтує, тут він замінений. Деталі переважно ставились новий, не оригінал, фарбовано другим слоєм лише ось це крило. У нього тут на торці невеличкий був підлом, його відремонтували, зробили, пофарбували. Встик. Двері не фарбовані, далі все по стороні не фарбовано. Капот новий в один слой пофарбований, це крило залишилось рідним і зовсім не фарбованим. Шини, поки я тут не забув, дивіться, в прекрасному стані. Так само тут нічого, вся сторона не фарбована. Лобове скло рідне. Ось так, бачите. Дах без зауважень. Якісь маленькі дрібниці по ЛКП я маю знайти, тому ви ж, якщо мене знаєте, то знаєте, якщо не знаєте, то узнаєте. От на бампері, ось тут невеличка така чимось потертість є. Ну, фарбувати не стали за цього бампер. Невеличка на торці тут, де вантаж зазвичай грузять, цаточки є. І десь по лаку з цієї сторони, я тут, по-моєму, на дверці отут царапку, подряпку таку бачив невеличку. Реально, да, оце одна подряпинка така та, що ворса звідки чи пух, чи що таке налетіло. Ну, вона реально виходить, все красиво. <laughs> Системою Smart City Brake, це захист від зіткнення або від наїзду на пішохода. І, до речі, навіть радар в неї не постраждав, залишився цілим, на диво. Так, тепер в комплектації ми маємо безключовий доступ, монітори сліпих зон є, поки не забув сказати. Дата конвейерна у нас другий місяць двадцять другого року, так само, як і модельний рік співпадає. Є пам'ять сидінь, електропривод сидушок обох передніх, шкіряний салон, бачите.
Він такий плотний в цій комплектації, як раніше в Grand Touring було. Все добре. Чотири електросклопідйомника, електродзеркала, електропривід кришки багажника, допомога при спусках підйомах на поганих дорогах і так далі. І утримання в полосі, в смузі стеження за смугою руху, ми можемо примусово вмикати і вимикати. Монітори сліпих зон у нас включені за умовченням. Є датчик світла, шкіряне кермо, теж без зауважень. Пробігу на одометрі бачите на зараз сімдесят тисяч кілометрів. Управління мультимедією, бортовиком і hands-free, адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з радаром. Все це бачите, тут он налаштовується off. Датчик дощу, звісно, є. Mazda тут молодці, на цьому не економлять. Кнопочка старт-стоп, звісно. Мультимедіа ось така, в чорному стилі оформлена. В Цельсіях, все в кілометрах, що в Мазді теж прикольно. Нічого не треба видумувати. Клімат-контроль у нас двозонний, обігріви передніх сидушок маємо, що нам ще треба. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим і є спорт-режим. Ось ми його вмикаємо, вимикаємо. Бачите, він там загорається біля паркінгу. Далі стандартна шайба від мультимедії, електроручник і автохолд, допомога при підйомах антиоткат. Тут гніздо для підкурювача раз, два підстаканничка, м'який зафіксований підлокітничок, тут ще одне гніздо, таке саме, два ю ес бі-порта. І це під навігацію, під карти місце, не знаю, тут вона є, є, наскільки я пам'ятаю, бачив навігацію. Ну, якщо вона вам потрібна, тут є CarPlay, Android Auto, ви можете через шнурок під'єднувати телефон і виводити свій навігатор з телефону, не треба нічого видумувати, щоб не перепрошивати. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Люк, звісно, працює, в японцях не буває по-іншому ніяк і ніколи. Перепровірили, перезакрили. Українське небо чарівне, чарівне.
По безпеці тут спрацювало кермо, торпеда, права штора і сидушка права.
Безпека моїм партнерам обов'язково все відновлюється і робиться, але я завжди кажу, найкраща запорука – це перевірити. Перевірте, будь ласка. Торпеда перешивалась, все красиво, охайно зроблено, зауважень немає. сі ікс п'ять – це не саме великий кросовер, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, тут можу підпиратись трошки в м'якій ткані, але сидіти сам за собою в цілому, в принципі, можу. Спинка тут має два режима, два режима нахили, нахилу, раз, два, да, все. Є підлокітник, є два підстаканника. Тут, бачите, полиця, і тут у нас два ю ес бі-порта для наших улюблених телефонних пристроїв або гаджетів, як зручно називаєте. Ну і свій повітродув тут зроблений на другий ряд. Нічого особливого, але в принципі зручно. І поїхали. Багажний відсік з електроприводом. Відчиняємо. Тут у нас скидаються спинки в три, окремо можна серединку і дві боковинки. сорок, сорок і двадцять відсотків, так рахує Mazda. Тут у нас полиця, під полицею вони зробили вже в цих роках на дві частини поділили, що дуже зручно. Докаточка є, балонник є, рукоятка є, домкрат є. Крючка буксировочного тільки нема, зазвичай їх на великці докупають та й все. От, отак це все виглядає. Є тут у нас два яруса, ми можемо нижче, можемо вище складати багажник, якщо треба в рівень, отак робимо.
Можемо отак вище, кому як зручно. Вище робиться для того, щоб бути в ровну підлогу, коли складаються спинки мати. Тепер по бокам такі два невеличких відділення. Це класика для Mazda C X п'ять. Натиснули, зачинили. До речі, чому автомобіль на транзитах, одразу поясню. Автомобіль в Україні розмитнений на фірму і чекає свого першого власника в Україні. Ми, на відміну від більшості продавців, повністю сплачуємо реєстрацію, пенсійний фонд. Це буде вартість автомобіля входити все в вартість автомобіля, тобто під ключ. І ви будете першим власником в Україні. Є невеличкий плюс, на відміну від того, як коли на фізособу автомобіль розмитнений, то ви вже як не є, стаєте другим власником. Тут будете першим. C X п'ять популярність, ну хоч віднімай. Це, ну, я спостерігаю, що це одна з топових позицій зараз в Україні. Е, я бачу, що не тільки в Україні, але от наряду різні машини зовсім Subaru Forester, мені здається, і C X п'ять серед японців зараз топові позиції займають по популярності. Це мої спостереження, я не наполягаю і не кажу, що я за мною тільки одним правда. <clears throat> За моїми спостереженнями, це саме. Мене часто питають, а що б ви обрали? Я кажу, що і та, і так класна, тачки надійні, практичні, просто різні. Mazda, по-перше, Mazda менше Forester, по-друге, Mazda більш елегантна, більш симпотна ззовні. Форік більш такий топорний, рубаний, брутальний, пацанячий. Ну, тут кожному своє, і кожен сам для себе обирає, що кому подобається. Протестуємо систему адаптивного круїза. Я виставив швидкість сімдесят кілометрів на годину. Сидимо на хвосту, бачите, у Фініка. І їдемо з швидкістю п'ятдесят, там трошки менше, як їде він попереду, все працює, все чудово. І монітори сліпих зон в дзеркалах теж перевірили, все працює. Ну, коли щось не працює, то буде сіяти помилки і будуть не працювати системи, сповіщати вас про те, що щось не працює. Витрати пального на Skyactiv G на повнопривідній версії будуть приблизно в районі одинадцяти літрів по місту. Хто як буде їздити. Ну, якщо там на до Skyactiv G це було приблизно дванадцять, то тут приблизно одинадцять. Пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми вгорочку і в поворот. Mazda це робить ось так. вісімдесят, дев'яносто і сто. Ось так вона це зробила. Спускаємо назад, в спорт-режимі ми це робили. Зараз стрибаємо по трамвайним рейкам, слухаємо підвіску. По підвісці я нічого поганого не почув, але завжди ви обов'язково перевіряєте на СТО і переконаєтесь в тому, що все добре, тому що всяке буває, але щось мені здається, що тут буде все добре. Як я люблю казати, що про C X п'ять вже всі пісні заспівані. Тому просто приїжджайте, перевірте обов'язково, що все добре, і купіть, і насолоджуйтесь, тому що всі, хто купив C X п'ять у мене, всі насолоджуються. Та й не тільки у мене, ну, якщо погано тільки не купили. Поганими ми не торгуємо. Фірма веники не в'яжет, фірма веники плетет. Так що приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!